Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2017-2018 років, 14 лютого 2018 рік. 1/8 фінала Ліги Чемпіонів, матч перший з двох, Мадридський Реал у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда приймає Париж Унаї Емері 3-1. Мадридський Реал перемагає. І сьогодні, друзі, хочу даний матч згадати, але давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. 4-3-1-2. Стартова розстановка Мадрида. Кейлор Навас у воротах, Серхіо Рамос, Рафаель Варан пара центральних захисників, Марсело, Начо по флангах, Казіміро, Тоні Крос та Лука Модріч, трійка півзахисників, Іска, ложна дев'ятка, Кріштіану Роналду, Карім Бензема у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Париж, Унай Емері, головний тренер команди, 4-3-3, стартова розстановка Парижа, Альфонс Ареола у воротах, Маркіньос, Кімпембе, пара центральних захисників, Дані Алвес, Берчичі. По флангах Ло Сельсо, Верратті, Рабьо. Трійка півзахисників, Неймар, Едінсон Кавані та Неймар. Перепрошую, Неймар, Едінсон Кавані та Кіліан Мбаппе. У нападі це, відповідно, напад Парижа. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол, про сам матч. Ну, що вам, друзі, можу сказати? В принципі, такий був футбол доволі таки рівний. Обидві команди обмінювалися атаками. Відрізками непогані атаки проходили у мадридського Реала, відрізками у Парижа проходили непогані атаки. Пригадується, там на 5-й хвилині Тоні Крос непогано пробивав по воротах, і Альфонс Ареола відбиває удар Тоні. Тобто, в принципі, Реал, так знаєте, непогано даний матч команда. Команда, відповідно, розпочала. Але у Парижі також виникали непогані нагоди. Ось дуже був, друзі, активний у Парижі Неймар. Ось, друзі, ось Неймар прям був неймовірно прям активний. І справді у Парижа. У Реала, пригадується, супер шанс був десь так на хвилині так 28, коли Марсело! Геніальна передача від Марсело Кріштіану Роналду! Вихід 1-1! Кріштіану! Кріштіану! Не забиває Кріштіану Роналду. Кріштіану Роналду не реалізував вихід 1 на 1. Альфонс Ареола відбиває удар Кріштіану. Цей момент був на 28-й хвилині матчу, а через 5 хвилин забіг у Париж. Дані Алвес. Атака у Парижі непогано проходить по правому флангу. Якщо не помиляюся, то саме Дані Алвес виконує подачу. Ближнього майданчику Кавані пропускає м'яч. Неймар п'ятою робить скидку. Рабьо набігає. Рабьо удар. Гол! Гол, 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 гол. Парі Сен-Жермен. Забиває гол Париж і забиває гол Адріан Рабіо. Парижані вийшли вперед на 33-й хвилині матчу. В принципі, у Парижа доволі таки непогані була атака, що під другий м'яч на такому емоційному, знаєте, піднесенні забити. Але мадридський Реал, команда Зінедіна Зідана, здаватися команда не збирається. Команда проводить свою атаку. Передача, Крос, Крос, падає, Крос, пенальті! Пенальті! Призначає суддя Ло Чельсо хопає Тоні, і це абсолютно чистий був пенальті. Абсолютно чистий пенальті. Кріштіану Роналду, Кріштіану! Підходить до 11-метрової позначки. Кріштіану Роналду розбігається. Кріштіану Роналду. Гол! 1-1! Кріштіану Роналду! Геніальний удар від Кріштіана Роналду. Гарматний удар португальця. 1-1 з пенальті Реал в рахунку матчу зрівнює. Цьому перша 45 хвилинка завершиться. Лукас Васкес, Гарет Бейл та Марко Асенсіо з'являться у Реала на тайм номер 2. Міньо та Дракслер з'являться у Парижа. На другу 45 хвилинку. Глобальна картина матчу в другому таймі не змінювалася. Обидві команди рівний був футбол. У Парижі непогані атаки проходили, у мадридського Реала проходили непогані атаки. Пригадується удар Рабьо на 56-й матчі, коли Рабьо пробує Рабьо! І блокує цей удар Рафаель Варан, якщо я не помиляюся. По володінню там також було, в принципі, рівновага, ми статистику потім обов'язково з вами подивимося. Реал трішки був, у Реала, напевно, трішки побільше було небезпечних моментів, але Париж також відповідав непоганим моментом. Пригадується, коли там Неймар обіграв Марсела з розворота, там взагалі там дуже красивий момент, справді. Взагалі Неймар був одним з найкращих гравцем взагалі, не тільки у Парижі, взагалі, я вважаю, всього матчу. Тому що Неймар справді дуже активно виглядав Неймар. У Парижі пригадується шанс на 73-й хвилині матчу, там непоганий був кутовий у Парижа. Хороша де подача. До штрафного майданчика, геніальна подача. До штрафного майданчика, небезпечно, момент, удар, небезпечно, добивання! І в кінці кінців Реал відбивається ще один удар! Ну, мадридському Реалу вдалося відбитися і справді, там Маркіньос пробивав. Але і в Реал також, напевно, був момент на 80-й хвилині, коли там Гарет Бейл пробивав по воротах.
Тобто такий рівний футбол, і здавалося, що все в нічю, до речі, завершиться. До речі, ще у Парижа пригадується доволі таки, справді, знаєте, друзі, така гостра атака прийшла у Парижа. Прям неймовірно, прям гостра, я би сказав би. Там Неймар віддав передачу на Ло Чельсо, Ло Чельсо на силу простріл! Виконує Дані Алвес, майже замикає, до речі, цей простріл. Тож рахунок 1-1, але ось вони, 83-я хвилина матчів. Рахунок 1-1. Гра абсолютно рівна. Будь-який гол може стати ключовим у даному протистоянні. Мадрид атакує мадридський Реал. Передача, хороша передача від Бейла, Бейл, Асенсіо, Марка. Марка Асенсіо, просто рикошет, Роналду, гол! Кріштіано Роналдо! Дубль від Кріштіано Роналдо! Іско прострілює, а Реаля м'яч вибиває Кріштіано Роналду, м'яч від коліна Кріштіано влітає в сітку воріт Парі Сен-Жермен 2-1. Кріштіано Роналдо оформлює, прям, знаєте, друзі, неймовірно важливий дубль. Неймовірно важливий м'яч забиває Реал, потім ще через 3 хвилини Реал ловить кураж, Іско, простріл, Іско, Марсело, гол! Марсело! 3-1! Марсело! Забиває ще один м'яч, і мадридський Реал в кінці кінців перевагу подвоює. Іско. Записує до свого пасива Іско гольову передачу, це емоції <laughs> Зінедіна Зідана. Ось, це емоції Зінедіна Зідана. До речі, друзі, пропущено Іско, Марко Асенсіо. Якраз записав гольову передачу до свого пасива. А це емоції Кріштіану, це емоції Кріштіану! Кріштіану Роналдо! Оформлює неймовірно важливий дубль. Ну і в кінці кінців далі Реал дотримав цю перевагу в два м'ячі. І в кінці кінців команда Зінедіна Зідана обігрує Парі Унаї Емері у першому матчі з рахунком 3-1. Ще, до речі, друзі, ми з вами будемо дивитися статистику. 17-12 удари по воротах перевага у Реала, 8-4 удари в площину. І тут була перевага у Реала. По володінню м'ячем, ну, рівновага, да? Ну, лише там всього-навсього на 6 передач більше було у Реала. Ну, 51 на 49 по володінню. 469 передач у Реала, 463 у Парижа, 14-16 порушення правил, 24 жовті картки, 8-1 офсайду, 11-4 за кутовими. Ну, в цілому, глобально, друзі, якщо підвести такий підсумок, то я вважаю, що Реал Мадрид все-таки по ділу перемагає. В цілому матч був рівний, але все-таки Реал, я вважаю, на перемогу команди Зінедіна Зідана все-таки награла. Все-таки моментів у Реала було побільше, і, відповідно, Реал свого все-таки команда домоглася.
Ну що ж, друзі, переглядали ми цей матч, 1/8 фінал Ліги Чемпіонів, сезон 17-18, матч перший з двох, 14 лютого 18 рік, Реал Мадрид Париж, 3-1. Мадридський Реал перемагає. Я вам, друзі, бажаю від щирого серця, знаєте, друзі, добра. Щастя, друзі, вам хотів би в житті усім побажати. Найголовніше, друзі, ви будьте завжди, друзі, знаєте, щасливими завжди, ось, тому що щастя, друзі, воно найголовне в житті. Тому, друзі, я вам бажаю тільки щастя, будьте щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі, і будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.